Пацани, всім привіт! Сьогодні будемо грати у Ukraine 2 Cars. Це Ukraine машини. Ми будемо грати. Ой, боже. Так досі загружається. Я вже грав у цю гру. А що це таке? Хтось видів? Хтось нікого нема? Тут хтось пише. Окей, мені все не треба. У мене зараз на балансі 8 тисяч євро. Так, то цей. Мені треба мою BMW. По-моєму, це ця моя машина. Чи вона на парковці се заспавнила? Секундочку, секундочку, секундочку. Ось так, я вже машину заспавнив. Вона заді мене. Я вже трохи в цю гру грав. Ми зараз їдемо. А ой, я забув її завести. Їду в АТБ. Подивимося, я вам покажу, типу, покатаюся, постараюся по цілій карті перекататися. Показати вам цю гру. Їде машина 191. Перша машина їхала 182. В тебе. Хто мені бібікає? Ой, єман, їх тут всі зібрало. <laughs> Oh my God. Хтось на касі ще стоїть. Ну, заїдемо щось. Все. Ой, де я? О. Пацани. Здравствуйте. Я зараз теж буду чат писати, типа.
Ні, то коли я грав, то взагалі нічого, типа, не було. Типа, видите, тут нема, типа, але прикольно подобається, чесно. Що там є? Для тебе. Видите, пише поштомат для тебе. Типа, о, я забув чесно, де Укрпошта, ну я. Я підтримка, чи нічого не можна брати, мені інтересно. Окей, нічого не можна брати. Нічого не можна брати. Як давати гроші? Добрий день. Дай тобі. Коротше. Я лучше не придумав, що можна щось купувати. Дуже жалко, що не придумав. Я б щось би купив. Де я не можу свою машину. Це моя машина, надіюся? Дуже чесно багато машину. Я не люблю, коли в українські ігри заходять ці росіяни. Що стало? А, я у беху тараню акуратненько. Треба виїхати. І, коротше, їдемо на цей. Шукаємо нову пошту. Дуже подивіться, як на максималку їде. Моя та машина швидше розганялася, але ця швидше їде. Ой-ой-ой, о, нова пошта? Так, це нова пошта, я надіюсь. Що тут станемо акуратно. Підемо, подивимося, що всередині. Oh my God. Що? О, добрий день. Вор. Hello. Що? Там пише по цей. Коротше, давай. Я тупо навгад це все зроблю. Давай щось, я пішов. Та мені нічого не треба, все, дякую. Блін, що зробити? Не розумію, він щось мені хоче. Окей, що не це розговор. Що я не розумію, типу. Він ще зробив, але я не можу цей. Давайте я цей перезайду. Типа ресет зроблю, може, в мене та штука пропаде. Ой, <laughs> я розвалив. <laughs> Блін, моя БМВ тут все лишить. А, я її заспавнив. Почекаємо, поки мене все загрузить. Блін, блін, блін. Ось так я напишіть в коментарях, хто любить Холібама. Я, чесно, дуже люблю його, фанат. Обожаю Холібам.
Беремо машину. <coughs> Трохи захрип. Є BMW. BMW, BMW. Сама BMW. BMW. У мене BMW якась. Опа, чун-чун-чун. Ще тут більше, по-моєму, зараз їдемо, може, на ній максималку заїдемо. Так, я тут приїхала, прикольно. Ну, хоч. Так повільно їде, не розумію, чому. Я швидкі, типу, чуваки, які їдуть повільно на своїх машинах. Я думаю, від того кінця будемо все розганяти, чи там від того кінця щось. О, може, віці все розженемо? О, Ніко все. О, я моя, я моя. <laughs> Що, що, що? О, заправку є. Давайте на заправку заїдемо. Заправку ще якось. Я на заправку все одно тут можете ще нічого зробити. Типа, заправці не можна, це гра про машину. Такого така шикарна хата. У мене теж всі хата, але я її просто так купив. Не знаю, я пробував, то позитивно, і мені сказали, що її треба купити, а потім я захотів йому хату. Не знаю, чому так. Це, по-моєму, на Вінницю. Ой. Ну так тебе ти реально їдеш швидко дуже. О. Ну вже їдеш, все. Це максимал, я більше не буду. Тормозу. Ну, тут ніколи нікого нема, так що можна тако посеред дороги все розвернути. Все, можна далі летіти. У, шашки є. Стоп, є така гра, в якій можна в шашки. Ой, подрифтити, подрифтити. Мені інтересно лише одне. Чи якщо хтось мене хоче додати в друзі, то додавайте. О! Ого, ого, ого. Ой, йо-моє! <laughs> Ви це видели? Через що в реальному житті не можна їхати швидко і не їхати на зустрічні. Видели, я її збив гуся, який їде на Ауді. Ауді, Ауді. А, я зараз вам не покажу. А, у мене застряг. Ще, включу аварійку. Боже мій. Так, включаємо аварійку сюди. Дивіться, вам показую. Цей. Що за машина?
Це якесь там Ауді. Дивіться, я зараз. Оця Ауді, по-моєму. Та це ця Ауді я. Вона real, це вона 1989 року. Капець. Ну, не може бути цього року. Тому що воно новіше. Окей, пацани. На це, ми думаю, ми будемо закінчувати. Зараз. О, дивіться. Що це було? Чекайте, видно? Може зближчувати? А як тепер назад? Блін. Нічого, може з першого лиця показати. Інтересно, якщо слідом машина, то буде перше лице? А, ну, ні, не буду видно. Ну це, ми думаю, ми будемо всі прощати. Ну, спершу хотім цей. Сказати вам лише одне. Хто хоче, то може на мене підписувати. А хто хоче, то може не підписувати. Я нікого не заставляю. Так що з вами був Тарік Плей. Всім па-па.